Місця події.
Доброго дня, глядачі і слухачі медіаплатформи «Файне місто». Я спеціальний кореспондент Ольга Демчук. Зараз ми перебуваємо біля комунальної міської лікарні номер три. Біля нас є директор Лазарчук Юрій Васильович. Зараз ми його розпитаємося, скільки людей зараз перебуває на обсервації у лікарні. Доброго дня!
Доброго дня, директор комунального некомерційного підприємства комунальна лікарня номер три Тернопільської міської ради Лазарчук Юрій Васильович. На сьогоднішній день лікувальний заклад міська комунальна лікарня номер три працює в режимі обсервації. Тобто ми не приймаємо планових хворих, ми не проводимо планове лікування, ми займаємося обсервацією пацієнтів, які контактували з захворівшими на ковід дев'ятнадцять або з тими, які приїхали з-за кордону на постійне перебування в Україні. На сьогодні в нас в лікувальному закладі є три пацієнта, двоє пацієнтів, які мали контакт з пацієнтом, якому визначено ковід дев'ятнадцять, і один пацієнт, який прибув за меж України з Польщі. Весь заклад направлений на обслуговування таких пацієнтів. Медичний персонал забезпечений в повному об'ємі на сьогодні в засобах індивідуального захисту і е, надаємо ту допомогу, яку необхідно.
Скажіть, будь ласка, як зараз приймаєте пацієнтів з підозрою на коронавірус?
З підозрою на коронавірус ми пацієнтів не приймаємо, ми приймаємо пацієнтів тільки за направленням сімейних лікарів або епідеміологів, які сімейні лікарі або епідеміологи визначають в телефонному спілкуванні або в контакті з пацієнтом, чітко визначають про потребу перебування на ізоляції. В основному в нас перебувають пацієнти, які не мають можливості провести самоізоляцію вдома, проживають в казармах або в гуртожитках, або в квартирах, де є велика кількість інших жильців, і є острах того, що можливе зараження їхнє коронавірусом.
Скажіть, будь ласка, як облаштовані палати? Чи є платні палати для обсервації?
Ні, в нас всі палати безоплатні. Наші палати на два-три чоловіка з санвузлами, з душовими кабінами, з круглодобовою гарячою водою. Ми надаємо трьохразове харчування пацієнтам. Єдина є проблема, що пацієнти за цей період часу, чотирнадцять днів від моменту контакту, вони перебувають саме в тій палаті, не виходячи на коридор, але в нас є можливість вийти на балкон, подихати свіжим повітрям, і е, ці дні Провести на благо всього населення, тому що контакти, які вони можуть надалі проводити, розповсюджувати захворювання в разі виявлення, це приведе до більшого розповсюдження інфекції. В разі наявності в якихось моментів клінічних проявів захворювання наших пацієнтів, в них відбираються мазки і відправляються в лабораторний центр для дослідження і підтвердження або заперечення захворювання.
Скажіть, будь ласка, засоби захисту для лікарів, для персоналу медичного зараз достатньо?
На сьогодні ми забезпечені на, орієнтовно на три, три тижні роботи в повному об'ємі засоби захисту по варіанту першому, тобто з підозрілими на ковід. В нас є деззасоби, проводиться дезобробка приміщень. Від, ну, немає таких проблем, в нашій лікарні немає.
А скажіть, будь ласка, щодо кількості медичних працівників, чи достатньо їх, яка кількість?
На сьогодні достатньо, у нас сформовані бригади, які працюють подобово, і в нас є графік, який забезпечує роботу лікарні в повному, лікува... стаціонару в повному об'ємі на протязі місяця.
Чи не звільняються чи, ну, лікарі?
Е, лікарі ні.
Через коронавірус?
Лікарі не звільняються. Е, так, у нас сім чоловік звільнилося, це середній молодший медперсонал.
А, добре. Скажіть, будь ласка, за палати. Зараз ми могли би прийти подивитися, чи нам потрібно мати якийсь спецкостюм?
Ні, спецкостюми не потрібно, тому що пацієнти знаходяться в одному з крилів, можна прийти подивитися в палати. В принципі, якщо є бажання, якщо є бажання глядачів, це можна зробити.
Там, де не було би добре.
Ідемте.
Ідемте зараз. Отож, нагадаю вам, що ми перебуваємо біля міської комунальної лікарні номер три. Зараз ми розмовляли з директором паном Юрієм. Зараз ми пройдемо в палату, покажемо, як виглядає палата, де на обсервації перебувають люди. Це люди, які проживають в гуртожитках або в казематах, перебувати на обсервації вдома. В лікарню поміщають вже таких хворих на коронавірус.
Тут приймальне відділення, де пацієнти, які потребують обсервації, приходять, оформляються і далі піднімаються на поверх.
Доброго дня. Добре, дякую. Нагадаю вам, що ми працюємо в прямому ефірі. Медіаплатформа «Файне місто». Зараз ми йдемо до палати, де розміщують людей на обсервацію. Зараз нам директор третьої міської комунальної лікарні покаже, як вони виглядають.
Всередині чисто, чути запах дезінфекторів. Коридори просторі, добре освітлені.
Ну, пацієнтів на сьогодні немає, ми в очікуванні, в очікуванні поступлення, відповідно, палати зараз закриті. Пост є, зараз прийде медичний.
А ви нам ведете, показуєте палату там, де на обсервацію, чи там, де на коронавірус будуть?
Я палати покажу. Ні, ні, в нас немає коронавірусу, у нас немає е, хворих на коронавірус, і вони в нас на сьогодні не можуть бути, тому що обсервація не передбачає пацієнтів з коронавірусом.
Ага. Ага, добре.
В разі виявлення захворювання ми пацієнта маємо перевести в заклад, який надає допомогу саме з коронавірусом.
Добре, дякую. Добре, дякую, зрозуміло.
Мені треба палати відкрити. Дві. Палату, наприклад, одинадцяту і там четверту, третю, любі. Зараз підійдуть.
Угу. Отож ми очікуємо. Зараз нам відкриють, покажуть палату, де перебувають пацієнти на обсервації.
В відділах тепло, в відділах є гаряча вода, є холодна вода, є душ, є туалет в кожній палаті. Ми проводимо харчування трьохразове. У нас є якесь певне забезпечення цього є.
Тобто ті пацієнти, які зараз перебувають, вони розміщені також на зразок в таких кімнатах.
На зразок, тільки вони на іншому поверсі, яка палата є? Просто на іншому поверсі я не хочу туди вас заводити, тому що вже це є певна, будемо сказати.
Угу. Добре.
Яка там друга, друга? Ні, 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 третя, четверта мене цікавить.
Ось так виглядає кімната, де перебува... де розміщують на обсервацію. Як ви бачите, є простеньки, наволочки, подушки. В кімнаті світло, досить ну, велике вікно, є балкон. Також тут чисто. Є можливість, я так розумію, тут є лампа, кімнати кварцують.
Кварцується, так. Так.
Угу.
Крім того, де немає, то є переносний кварц, який забезпечує кварцування.
Угу.
Прибирання проводиться три рази на день в разі наявності пацієнтів.
Угу. Також є туалет.
Душова.
І, а, душова.
Душова.
Угу. Душова, умивальник. Добре, дякую. І по праву сторону від мене є туалет, також є ще один умивальник. Тобто все є е, біля палати. Далеко йти не потрібно. Зараз ми прийдемо в ще одну палату, нам покажуть.
І другий тип палат.
Угу.
У нас всі палати однотипні по всьому, по всьому лікувальному закладі, тобто тип палат блочного систему, системи і палати такі.
Угу. Є такі палати. Тобто в цій палаті є телевізор, і тут розраховано на два, на два ліжка. Зрозуміло.
Так само балкони, кожна палата е, має балкон.
Угу. В кожній палаті є балкони, є також санвузол, тобто немає ніяких е, таких незручностей.
Кожна палата має.
Добре, дякую вам. Нагадайте ще, будь ласка, скільки зараз у вас перебуває е,
Зараз е, на сьогоднішній день у нас є е, три. Е, ви знаєте, пацієнти не можна сказати, тому що це є здорові люди, але вони проходять обсервацію.